Всім привіт! Мене звати Марія і я вітаю вас на каналі Ніппонський щоденник, де я розповідаю про своє життя в Японії. Сьогоднішнє відео розпочинаємо з видів станції Умеда. До цього ролику я не дуже показувала вам відомі місця Осаки, тож нарешті цей момент настав. Умеда, що з японської означає «сливове поле», це великий діловий, торговельний і розважальний район, розташований на півночі Осаки. Цікавим є те, що до тисяча вісімсот сімдесятих років Умеда була агрокультурною місциною, але потім, коли влада Осаки вирішила створити тут першу станцію Осакської залізниці, цей район назвали Умеда, що спочатку записувалося цими ієрогліфами і означало поховане поле, тобто поле, що поховали під залізницею. Та потім ієрогліфи змінили на сливове поле, тому що, очевидно, сливове поле має позитивніше значення, ніж поховане. А читаються вони однаково, тому замінити треба було тільки самі ієрогліфи. Ось така цікава історія. Зараз же цей район виглядає так, як більшість іноземців і уявляє собі сучасну Японію. Хмарочоси, розважальні центри, натовп людей усюди, вивіски, відомі бренди, ігри і тому подібне. Тут навіть нічого не можу сказати проти, бо дійсно так і є. Ось, до речі, відомий фонтан із зеленим плюшевим ведмедиком перед станцією Осака. Ця інсталяція називається Тед Хайбер і була створена художником Фабрісом Гібертом. А взагалі, чого я на Умеді? Тому що ми з друзями приїхали поїсти якініку. Якініку, що дослівно перекладається як смажене м'ясо, це просто смажені на грилі страви. У ресторанах, які спеціалізуються на якініку, гостям зазвичай подаються сирі інгредієнти, які гості самостійно готують на спеціальному грилі, вбудованому в стіл, по кілька шматочків за раз. Типові інгредієнти включають в себе яловичину, свинину, курку, морепродукти та овочі. Дуже смачно. Кампай! Японські міста ввечері мають свою особливу незрівнянну атмосферу. Я думаю, в багатьох сучасних фільмах саме так і змальовують Японію. Ну і, звичайно, одним з бонусів вечірньої Японії є вільні місця в метро. Зараз ми переходимо до наступного фрагменту, і я раджу вам зменшити гучність. Шкода, що в житті так не можна. Отже, три, два, один.
Сподіваюся, цим кліпом нікого не травмувала, але таке літо в Японії. А ми тим часом вирушаємо до Кіото, щоб відвідати одне з головних свят фестивалю Ґіон. Дорога від Осаки до Кіото складає від сорока п'яти хвилин до години тридцять. Все залежить від виду поїздів, на які ви сідаєте. Якщо ж у вас є зайві гроші, ви можете дістатися на Шінкансені за десять хвилин. Свято Ґіон вважається одним з найбільших і найдавніших фестивалів, що проводяться сьогодні в Японії. Цей фестиваль з'явився в кіотському районі Ґіон ще у вісімсот шістдесят дев'ятому році, як масовий ритуал вигнання злих духів, що викликають епідемії, пожежі та інші стихійні лиха. Посеред липня священники синтоїстського храму Ясака організовують ходу, в процесі якої по Кіото урочисто несуть на паланкінах мікоші, переносні священні сховища, віддаючи всенародну хвалу божествам, мешкаючих в них. Кожен день протягом місяця, починаючи з першого та закінчуючи тридцять першим липня, на центральних вулицях відбуваються різні події. Найцікавішими є фестивальні вечори під назвою Йояма чотирнадцятого, шістнадцятого і двадцять першого, двадцять третього липня, сімнадцяте липня парад колісниці Ямабоко і процесія мікоші від святилища Ясака-Джінджа і двадцять четверте липня повернення мікоші в святилище Ясака-Джінджа. Через одне відео буде ще одне відео про Ґіон, але там я покажу фестивальний вечір Йояма. А зараз давайте подивимося на сімнадцяте липня, тобто парад колісниць Ямабоко. Кульмінацією фестивалю є сімнадцяте липня, коли вулицями міста проходить процесія Ямабоко або ж Ямабоко Джунко. Це двадцять три паланкіна яма та десять возів хоко. Зараз на екрані ви бачите хоко. Це величезні двоповерхові колісниці старовинної конструкції, прикрашені картинами на шовку, ліхтариками і прапорцями. Вони важать десять-дванадцять тонн і досягають двадцять п'ять-двадцять сім метрів у висоту. Під час свята ці колісниці перевозять приблизно тридцять-п'ятдесят чоловік, а керують їми всього дві людини, і ще дві допомагають на поворотах. Отут можна побачити, яка ж довга ця процесія, і не забувайте, що є ще за поворотом і за нами. А це яма, великі паланкіни вагою приблизно від однієї до півтори тонн. У висоту вони сягають п'ять-шість метрів, а на даху має стояти ось така сосна. Яма теж прикрашені картинами на шовку і статуями, а несуть ці паланкіни від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох осіб. У Ямабоко, окрім дорослих, беруть участь і діти, одягнені у костюми різноманітних синтоїстських духів.
Сама процесія триває з дев'ятої ранку по першу дня. Ну і після цього ми вирішили трішки погуляти містом. Це річка Камо, притока річки Кацура, що впадає в річку Йодо. І, до речі, річка Йодо впадає в Осакську затоку, що біля мене. Ця річка протікає майже через все місто Кіото по вертикалі, і традиційно вона вважалася східним кордоном давньої столиці, а західним кордоном була річка Кацура. Зараз ми рухаємося в напрямку монастиру Кіомідзу, або ж Кіомідзу-дера, що в перекладі означає «монастир чистої води». Оскільки я і мій друг вже там були, ось я, до речі, стою там десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році перед центральним входом, ми вирішили не йти зараз. Взагалі цей храм, на мою думку, найкрасивіший в період моміджі, тобто коли листя стає помаранчево-червоним. Тоді, напевно, і зніму окреме відео. Ну що, трішки прогуляємося торговельними вуличками?
А це пагода Ясака, або ж Ясака Ното, п'ятиповерхова буддійська пагода, що є, на жаль, останньою зберігшоюся спорудою храмового комплексу шостого століття, відомого як храм Хокан. До речі, на дереві росте юдзу, або ж японський цитрон. Я його особисто обожнюю. Потім ми натрапили на невеличкий храм Ясака Кошіндо. Цей храм присвячений Кошін-сану, синьому воїну-охоронцю, і трьом мудрим мавпам. Вони представляють віру Кошін. Кошін – це японське народне вірування, в основі якого лежить шістдесятирічний цикл, це китайська система літочислення. Тобто кожну шістдесяту ніч в день мавпи мають проводитися колективні сеанси очищення душі. Згідно з цими віруваннями, вважається, що Кошін-сан допомагає всім тим, хто прагне у своєму житті всіма своїми зусиллями бути хорошими людьми. Також вважається, що він карає поганих. Зараз ця релігія, вірування є трішки забутою практикою, і тому ось цей невеличкий храм є центром всього цього вірування. Зараз я стою на мості Шін і дивлюся на Ханамачі, традиційний район японських гейш. Через цей район протікає річка Шіра або ж Шіракава, а ця конкретна вулиця називається Шіракава Мінамідорі. Бачите, яка черга? Напевно, там дуже смачно готують. А це відомий храм Тацумі або ж Тацумі Даймьоджін. Він так називається, тому що Тацумі означає південний схід, і цей храм захищав південний схід від імператорського палацу в Кіото. Його також називають Ґіон но Інарі-сан, а святим божеством є Танукі, єнотовидний собака. Спочатку я хотіла розповісти, що це таке, але потім вирішила пограти з вами в гру. Отже, пишіть в коментарі ваші здогадки, що ж це таке продається в торговельному апараті. Я потім напишу правильну відповідь, а поки мені цікаво почитати ваші думки. Нашу невеличку подорож до Кіото завершуємо на березі річки Камо. Тут трапилася така історія. Отже, у найближчому комбіні я купила два види готової курочки. Одна нагадує шашлик, а друга просто є шматочком курки в клярі. І ось ми сидимо з другом, розмовляємо, милуємося краєвидом і птахами, аж тут мене наче щось штовхає. Це все відбулося буквально за дві секунди. Ось я тримаю свою смачну курочку і бац, вже не тримаю, а дивлюся вслід великому коричневому яструбу, який нахабно вкрав мій обід. Я на нього не ображаюся насправді, головне, щоб він реально з'їв цю курочку, бо вкрав то він її в упаковці, але яструби то розумні пташки, тому, думаю, він допетрав, як то з'їсти. Тому мораль така, будьте обережніші в Японії, особливо там, де багато пташок, бо залишитеся без їжі, прям як я. А на прекрасних качечках ми завершуємо це відео. Дякую за перегляд! Насправді я дуже ціную вашу підтримку, ваші вподобайки, коментарі. Я всі-всі-всі обов'язково читаю і беру до уваги ваші ідеї для відео або ж фідбек. Мені дійсно це важливо, тому я безмежно вдячна всім, хто підтримує мене і мій канал.
Я обіцяла робити більше відео, але останнім часом я дуже багато знімаю матеріалу і зовсім мало часу залишається на озвучку, а я витрачаю на неї так нормально годин. Але ви все одно зі мною, ви просто найкращі і найкрутіші підписники. І якщо ж вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково залишайте коментарі. Щиро дякую за вашу підтримку ще раз і до зустрічі в нових відео!